Аби вберегти гроші користувачів фінансових послуг, Незалежна асоціація банків України разом зі своїми партнерами пропонують впровадити масштабну кампанію «Протидія кіберзлочинності». Перший крок – запуск просвітницького інтернет-сайту, на якому порадять, як не стати ошуканим і що робити, якщо не пощастило.
Кампанія «Протидія кіберзлочинності» під гаслом «Ваша уважність є найкращим захистом» працюватиме у кількох напрямках. Перш за все, це запуск просвітницького інтернет-ресурсу «Антикібер», що даватиме практичні поради, як не стати жертвою кіберзлочинців і що робити, якщо вам не пощастило.
Также мы хотим провести обучение специалистов коммерческих банков э, в- на базе университета. Будет э, обучение тех людей, которые отвечают за безопасность наших клиентов.
Аби виставити надійний щит проти кібершахраїв і закріпити домовленості, Незалежна асоціація банків України та Ем Ве Ес України підписали меморандум про співпрацю, що дасть можливість обмінюватись інформацією про випадки кіберзлочинів.
Очень рационально воспользоваться либо сетью Национального банка, если мы найдем такой способ э, взаимодействия эффективным, либо построим какую-то еще модель взаимодействия, которую сможем внедрить в жизнь и давать им свою информацию.
Юлія Поворозник, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».